Метою подання повної і точної інформації у вашій декларації, як це передбачено антикорупційним законодавством.
Е, Квартира куплена мамою моєю на підставі договору купівлі-продажу, і е, точної суми вартості квартири на момент купівлі-продажу мама мені не повідомляла. Точної суми я не знаю. Е, згод... Тому я використала таку позначку «невідомо».
Пані Наталя, а ким працює ваша мама?
Пенсіонерка наразі.
Пенсіонерка. Ну, м, як ви думаєте, от ем, може виникнути такий, я б сказала, обґрунтований сумнів стосовно от е, то, тої інформації, яку ви зараз пояснюєте, з врахуванням того, що ваша мама пенсіонерка, живе в Стрию, купляє квартиру в Києві, у неї є донька професор-юрист з досвідом, всім, і вона навіть з нею не радиться, не інформує її. Навіть коли донька питає, їй треба зап- заповнити декларацію, вона не, не знає е, вартість цієї квартири. Вам не здається, що можуть виникнути обґрунтовані сумніви в цьому питанні?
З вашого дозволу поясню, я зрозуміла запитання.
Да.
Е, питання в тому, що мама в двадцять, щоб лаконічніше пояснити цю інформацію, вона купила квартиру, оскільки вона вийшла на пенсію, в неї були значні виплати при звільненні і значні суми, і там теж зазначені інші суми, які вона отримала як компенсацію за неналежні виплати. З огляду на це, частково я також долучалася, але точну суму мама попросила, щоб це залишилось інформація не для розголошення.
А ви е, з нею, е, ви її питали про це і пояснювали, що вам це потрібно для здійснення тих дій, з якими пов'язане ваше майбутнє, проходження різних там процедур, і яке негативне, ну, скажімо так, м, ставлення у неї саме до розголошення цієї інформації.
Пояснювала.
Вона ж є відкритою, тому що це договір купівлі-продажу, це не конфіденційна інформація.
Ну, справа в тому, що
Вас не здивувало те, що вам ваша мама не сказала ту суму?
Ну, справа в тому, що мама сказала, не хвилюйся, ця квартира буде тобі потім подарована, через то, ну, не хотіла вона розголошувати вартість цієї квартири.
Зрозуміло. Е, Ви були м, стороною договору дарування, вчиненого вашою матір'ю на вашу користь.
Це її право.
Договір був укладений шістнадцятого лютого двадцять третього року, і нотаріус вимагав е, від матері підтвердження права власності на квартиру. Де цей документ зараз?
Ну, е, для того, щоб нотаріус посвідчив договір дарування, він мав е, бути впевненим, що та особа, яка е, дарує цю квартиру, вона має належні права, тобто вона є власником цієї квартири. І він вимагав від матері підтвердити право власності. Е, Цей документ, мабуть, нотаріус отримав, інакше ви не стали би м, стороною по цьому договору.
Можна пояснити?
М, Да, то де, де це зараз цей документ?
Угу. Оскільки я так зрозуміла, що е, посвідчували договори купівлі-продажу і договір дарування один і той же нотаріус, значить, цей договір купівлі-продажу, я так зрозуміла, знаходиться у нотаріуса в архіві.
А що вам перешкоджало звернутися до нотаріуса за отриманням інформації, яку містив договір ку- купівлі-продажу, що залишився на зберіганні у нотаріуса? Ви стали власником цієї квартири. Що вам заважало?
Ви маєте, ви маєте на увазі в частині вартості квартири?
Ви зверталися до нотаріуса? Ну, в частині того, щоб познайомитися з договором купівлі-продажу, тому що це правоустановлюючий документ, на підставі якого ви набуваєте право власності за договором дарування. Розумієте, вони дуже тісно пов'язані. Якщо ва- о, щодо вас виникнуть сумніви, наскільки ви є належним власником на підставі цього договору дарування, виникнуть якісь спі- спори, то ви повинні підтвердити це право власності. Його може підтвердити тільки правоустановлюючий документ попереднього власника. Таким попереднім власником стала за договором купівлі-продажу ваша мама. Тому я запитала, а скажіть, будь ласка, у кого є цей тит-? Ви кажете, у нотаріуса. Що вам перешкоджало у нотаріуса отримувати копію цього? Ви належний власник.
Поясню, я зверталася, коли я отримала запитання від дорадчої групи експертів, я зверталась до нотаріуса. Нотаріус була тривалий час на лікарняному і сказала, що документи за двадцять перший рік вона здала в архів загальний. У неї вони відсутні. Вона, тобто, якщо в мене буде, був би більше часу, я зверталася, у мене було тиждень часу на пояснення, я до неї зверталася. Вона на той час була на лікарняному.
Дякую, зрозуміло. Відповідно до інформації, отриманої